Всім привіт, друзі! На дворі ніч, зіроньки сяють. Але нам все одно, тому що в нас сьогодні нічна війна з режимом бойова рівність. Отже, наш суперник якийсь незрозумілий альянс, мабуть, це китайці, бо хто його знає. Добре, центр фіолик завжди, ну і пора починати. Ну і перший наш суперник буде ось такий. Пепермінт по центру. На плечах у нас два жовтих героя, але так як тут бойова рівність, я не сильно боюся Матильду, тому думаю, все вийде. Отже, беремо трьох жовтих проти фіол центру, ну і в підтримку два червоних героя. Це буде у нас Машка та Джунаїд. Ну давайте спробуємо перший бій. Буде саме ось такою командою. Ну, все залежить зараз від камінчика. Чесно кажучи, я ще таку збірочку не тестив, тому чому б ні? Давайте спробуємо. Так, ну поле просто шикардос. Що ж тут ще сказати? Все жовте-червоне, як я полюбляю. Добре, давайте зараз будемо трошки поле якось тусувати. Так, супер. Що мені не подобається? Мені все не подобається, тому давайте одразу будемо підривати синій кристал. Так, є трошки камінчик приїхав, але ж пепермінт зараз нас трошки прорубить. Так, окей. Окей, ну і, мабуть, будемо підривати жовтий кріс, дасть змогу нам пробити хоча б центрального героя. Початок є. Зараз будемо заряджати Голінборсті. Він тут непогано себе реалізує на даному режимчику. Так, є. І будемо блокувати... Навіть не знаю. Нам треба ще якось червоних героїв дозаряджати. Але з камінчиком, як ви бачите, ну не дуже все добре. Дуже багато зелені на полі. Дуже багато зелені. Добре, давайте зараз ось такий хід зараз зробимо. Блін, каміння летить просто шалено. Це щось неймовірне. Мабуть, зараз спробуємо заблокувати Вівіку. Хоча є варіант другий. Це будемо Матильду блокувати. Раз. Сюди віддамо жовтого героя. І спробуємо четвірочку цю. Дасть змогу дозарядити Матильду і будемо надіятися, що зараз просто перекинеться ульта. Так, є скидання, друзі. Це вже чудово, вже непогано. Єдине погано, то що зелений герой буде ультувати після зйому. Це дуже, ну, прикро для нас. Добре, давайте. Зараз будемо щось вигадувати. Так. Є трошки пробивають нас, але є змога дозарядити червоних героїв. Так, і тепер треба поміркувати, що ми будемо вирішувати. Ну, тут або треба по правому флангу працювати, хоча зараз є ухиляння, але ми можемо просто не дожити до цього діла. Тому давайте спробуємо зробити пробиття.
Так, Машка попала, це супер. Ну і Джунаїд, давай, друже. Я в тебе вірю. Супер, друзі. Все працює. Так, як би нам ще так здвинути червоне каміння, так, щоб воно... Ну, ніяк тут його не здвинеш, щоб воно не полетіло, тому давайте добре. Будемо продовжувати. Тут якби варіантів в мене небагато, Матильда в будь-якому випадку буде ультувати. Ну, це все зніметься через один хід, тому будемо вважати, що нам пощастило. Так, однозначно, давайте, навіть не знаю, не будемо, мабуть, зараз нікого бити, просто зробимо один нейтральний хід. Скільки цієї їди? 151 за хід. Ну, маємо вижити. Так, зараз спрацює бойова рівність, і після цього ми будемо зараз добивати нашого суперника. Так, робимо раз. Блін, ну це капець. Ну Матильді зовсім трошки залишилось. І тепер питання. Ні, не буду ризикувати, давайте зробимо ось так. Ну, я просто розраховував на те, що пасивка спрацює у Джунаїда, але ж ви розумієте, що в таких випадках вона може просто не спрацювати. Ну і буде дуже прикро, якщо ми програємо. Так, є. І все, друзі. Першим суперником справились. Було дуже важко. Ну, непогано. Непоганий початок. І продовжуємо. Наступний наш суперник ось такий. І будемо йти фіолетово-блакитними героями. Тут я використаю Кірюху. Третя, до речі, третя карта, у мене вже третя Кірюха. Ще костюм не встиг докачати, тому будемо використовувати саме таку версію. Оригінал. Велу, звісно. Непоганий гемчик, це один із перших гемів, який мені випав. Ну і трійку фіолетових героїв, які дуже швидкі в мене і будуть заряджатися з 6 камінчиків по героям і з 3 у пустоту. Давайте спробуємо. Вперед. Ну, фіолетових героїв в будь-якому випадку треба використовувати, тому що центр фіол, а з фіолетовим в мене проблем немає. Ну, у мене багато героїв фіолетового кольору. Досить часто вони мені падали, тому треба якось їх реалізувати. Так, ну, поле, звісно, топ, нічого тут не скажеш. Окей, давайте будемо шукати камінчики. Блін, ну це, звісно, оці комбо шалені, які летять не туди, куди потрібно. Так, де фіол? Просто подивіться. Ну, є все, що завгодно, крім фіолетового камінчика, який мені дуже просто потрібен, ну прям необхідний. Не подобається мені стартове поле. І воно ну, каже мені про те, що ми можемо просто програти. Так, ок. Мабуть, лікуватися зараз не будемо, зробимо ось такий ще хід. Зараз головне, щоб не зарядились інші герої. Так, стоп. Все, друзі, хоч трошки позаряджалися. Зараз будемо... Так. Пішло знову овер ХП. Так, зрізаємо, звісно, атаку супернику.
І тут є тепер проблема. Що мені робити? Ким і чим це все пробивати, я навіть не знаю. Тут є Кальо, є ось цей герой дуже швидкий. Навіть не знаю. Ну, і каміння немає. Немає каміння зовсім. Ну, або зараз ризикувати і пробувати центр пробити. Ну, тут просто ще кальо є. Ну, кальо це таке діло. Добре, давайте зараз спробуємо ось так зробити. Так, зрізаємо. Тепер робимо 2 і 3. Так, воно проб'ємо чи ні? Так, є пробиття, супер. Вже краще, але ж тут два героя на один. Буде точно ультувати. Добре, давайте зараз такий хід зробимо. Та ти кляте комбо, куди ти летиш. Ох, обожнюю. Так. Ну тут, чесно кажучи, пощастило. Добре, давайте зараз підірвемо червоне каміння, його треба прибирати з поля. Терміново. Так, робимо ось так. Зараз кальо вже зарядиться. Нічого страшного, він полікує тільки. І трошки шкоди нанесе. Так. Тепер давайте зробимо ось такий хід. Зараз знову полікуємось. Ще шанси є. Звісно, вони мізерні. Але ж я вже тут нічого не пороблю. Так, буде заряджений таунт. По трійкам. Ну, от такий бачу хід. Раз. І зараз спробуємо Кагана добити. Має вистачити трієчки. Так, є. Супер. Так, давайте зараз отак зробимо. І будемо заряджати фіолетових героїв, тому що, ну, вони теж мені терміново потрібні. Тако вибере. Так, тримаємось, тримаємось. Ох, я полюбляю ці всі режими. Так, ну що, будемо спробуємо кальо пробити. Та він непробиваємий. Просто подивіться на цього танкера. Я вкопаний стоїть. Окей. Так, тихо, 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 зачекайте. Отже, лікуємось. Зрізаємо атаку, ну це обов'язково. Далі, що ми ще можемо вигадати? Треба якийсь такий хід зробити, щоб і по кальо не полетіло. Тут один камінчик тільки фіолетовий в нього заходить. Це мені не подобається, воно мені нічого не дає. Добре, давайте зараз такий хід зараз зробимо. Просто гляну, що там на полі буде. Нічого нам не світить. Добре, ризикую. Ну, фіол, складись. Ах, чесно кажучи, воно могло скластися тут знизу і було б просто причудово. Ну нічого. Зато ми заряджаємо наших знову героїв. Так, кого ж вибере?
Магні. Так, ну непоганий вибір, я, мабуть, би так само зробив би. Так, і тут питання. Вистачить мені одної ульти? 763. Має вистачити. Давайте спробуємо калю добити. Є. Тепер будемо працювати по лівому флангу. Тут знову три фіола. Знову дає змогу дозарядити. Так, знову працюємо. Так, тут робимо ось такий хід, знову зараз фіолетових дозарядимо. Кара на поготові, ну нічого вже не зроблю. Так, є. Друзі, ще тримаємось. Ще є шанси. Невеличкі, звісно, але вони є. Так, можемо зняти таун за рахунок камінчика. Так, супер. План спрацював. Так, ми без хілера. Ну нічого страшного, дивіться, зараз вбиваємо магні, має зараз все статися. Ну і потім залишається одна кара, яка мені ну нічого сама не зробить. Тепер тільки, як тільки знайдемо камінчик потрібного нам кольору, переможемо. Уже пішов таймер, тому треба прискорюватись. Так, звісно ж, велу. Давайте зробимо ось такий хід, щоб максимально зараз камінчика уїхало. Та ви просто подивіться на це. Камінь, який завгодно є, крім того, який мені потрібен. Величка трошки попрацювала. Де фіол? У нас залишається 4 хвилини. Так, нарешті бачу фіолетове каміння. Зараз буде бойова рівність, ну і ми добиваємо. До речі, тут я думав, що ми точно заліємо, але перемога є перемогою. Супер. Просто супер. Хоч і суперник був слабенький, але ж ну, було важкувато. І продовжуємо. Так, друзі, наступний. Тут у нас є два міньйончика, є топовий герой Хульда. Не знаю, чому вона не по центру стоїть. Тут нас буде чекати Фрост. Ну ок, мене влаштовує. Тут, в принципі, два б'ючі героя. Все інше пасивне. Є хілер. Ну окей, давайте спробуємо пробити ось такою командою. Вигуляємо, до речі, бубнового капітана, якого давно вже не беру нікуди, ну тому що він вже застарілий і дуже слабенький. Так, чудово. Тут з камінням трошки краще. Трошки краще. Так, і ну і, мабуть, зараз отакий хід зробимо. Дозарядимо наших героїв. Хоча б двох. Так. Ми можемо, в принципі, зараз забрати в когось ману. В будь-якому випадку буду починати вбивати з правого, куди тут є хілер. І плюс до всього. Так, дивіться, значить, Машку вдаримо. Потім Руген зайде. І дозарядимо Джунаїда.
Мабуть, зроблю ось так. Зараз Джунаїда дозаряджаємо. І по машки пройдемося. Має вистачити. А якщо пасівка спрацювала, то ще й двох забрали би. Ну, це так не працює. Не в моєму випадку. Тому, що маємо, то маємо. Так, ок. Тут що вигадуємо? Ну, тільки ось такий хід. Блін, мені потрібно хоч якісь камінчики скласти червоні, і я б зараз добив би токсикандру, но ні. Цього не буде. Але ж є вихід на червоний кріс. Тому давайте одразу ж це зробимо. Ну, вистачить її добити? Супер. Так, ну що можу сказати? Все плюс-мінус більш-менш. Так, мабуть, підірвемо червоний кріс. Зараз дозарядимо наших героїв. Ну і тут, звісно, вже будемо зараз атакувати хульду. Ні, ще один хід зробимо, щоб обнову дозарядити, тому що, ну, мені потрібно для початку зняти оцих міньйонів, які мені заважають. Хоча, може, й дамо змогу їй ультанути. Зараз треба поміркувати, друзі. Мабуть, ні. Давайте зараз ще один хід зробимо. І після цього ходу будемо зараз пробувати пробити. Так, є. Отже, для початку зрізаємо всім броню. Тепер проходимося по міньйонам. Блін, капець, я завтикав, що Ругіан може забирати міньйонів. Ну тоді будемо вбивати двох героїв центральних. У мене тут уже варіантів немає. Тут я трошки натупив. Але ну нічого страшного. Так, ну можемо в неї ману забрати, щоб вона не ультанула. Давайте так і зробимо. Є, супер. Тепер можна підірвати зелений кріс. Зараз уйде багато каміння непотрібного. Так, ще червоненький один. Так, добре. Ну давайте спробуємо зараз її забрати. Можливо, вистачить нам сили. Так, друзі, супер. Третя перемога оформлена. І продовжуємо. Next. Next нас чекає Огима, Доміція, Єлена у костюмі і Клайрн. Ну і, звісно ж, забув сказати за Хемлера. Клайрн, ну, чесно кажучи, по-перше, він повільний, по-друге, він у куті, і по-третє, це один із самих найгірших геймів минулого року. Ну добре, давайте спробуємо з такою командою пройтись по ним. Тут план в чому заключається? Якщо фіолетові зарядяться в таймінг, то вони в принципі мають виносити все, що є. Ну і будемо надіятися, що з камінням пощастить. Так, поки що бачу, звісно, це в нас 6 камінчиків. Цього дуже мало, тому треба шукати іще варіанти. Так, мабуть, зараз я такий хід зараз зроблю. Зараз піднімемо тут, глянемо, що тут є. Так. Трієчка.
Ще один камінчик. Дайте мені ще один камінчик і все буде good. Так, як тут можна? Тут можна зробити ось такий хід. Трошки дурнуватий, але, ну, як на мене, він дієвий. Дає змогу нам зарядити фіол. Так, просто супер. Чомусь зайка не дозарядилась, ну добре, ми це якось переживемо. І зелений кріс маємо. Так, ще трошки тримаємось. Треба витримати паузу. Я просто хочу ще броню зрізати додатково. Так, є. І полікуватися, друзі. Так, робимо ось так. Тут однозначно будемо працювати по лівому флангу, тому що Огиму треба вбивати. Ну, досить небезпечний герой. Так, робимо ось так і проходимось це все кицею. Кляті ухиляння, що ж з вами робити? Так, ну окей, тоді підриваємо. Так, мінус центр є. Давайте зараз через комбо. Зараз і фіол підлетить. Дозарядимо наших героїв. Ох, і Хенделя зацепили. Ну це просто топ, друзі. Все, це вже перемога. Зараз будемо знімати контру і вбивати цих героїв. Нічого вони мені вже не зроблять. Все, знімаємо контру. Тібуртус, киця, зайка. Ось як має правильно працювати ця команда. Єдине, не зрозумів, чому зайка не дозарядилась. Треба буде передивитися відео обов'язково. Можливо, або там замедло було, або одного камінчика не вистачило. Ну, в будь-якому випадку передивлюсь і зробимо висновки. Залишається два удара. І шукаємо нового суперника. Так. Так. Кунхен. Досить устарілий вже герой. На жаль, вже не може те, що робив раніше у захисті. Ну нічого, подивимось. В принципі, мене тут все влаштовує. Дуже багато стандартних героїв. Ну, тут їх три, є у костюмі, звісно. Річард. Але ж, ну, це вже стара епоха, друзі. Так само, як Кунхен. Із нових, ну як нових, тут немає нікого. Зенобія теж вже устарілий герой. Ну давайте спробуємо сходити ось такою командою проти такого суперника. Подивимося, як вийде. Так, та що ж ти будеш робити? Ну що це за стартові поля, друзі? Ну зовсім мені комп'ютер не хоче дати нормальне стартове поле, щоб я зайшов і одразу переміг. Дає якусь... Ой, навіть не знаю, як це сказати. Описати незлим тихим словом. Добре. Давайте зараз отак будемо. Тут треба просто крутити поле і надіятись на те, що зараз просто приїде потрібен мені камінчик і все. Ну просто, ну що мені робити з цим? Добре, що тут два пасивних героя у захисті стоять. Це Вівіка і Кунхен. Так, щось синеньке вже назбирали. Давайте трошки зробимо. Тепер нам треба чекати, збирати каміння і чекати, поки спрацює бойова рівність, тому що зараз, ну, я їх просто не проб'ю.
Так, є. Так, і що? Будемо, звісно, пробивати центр. Для початку центр проб'ємо, а там буде легше. Так, робимо ось так. Тепер Сафір. Супер ніндзяка. На альфа-зламі мене, до речі. І я скажу, досить непогано. Досить непогано видає результати. І, мабуть, зараз зроблю ось такий хід. Дивіться просто. Робимо мінус 3 одним ходом, робимо мінус 3 героя. Так, супер. Хотілося б ще дозарядити наших героїв. Давайте так і зробимо. Так, Сафір у нас на х2. На х2. Ні, хочу х3. Дуже хочу х3. Плюс до всього зелень дозаряджаємо. Так, ну зараз маємо все, перемагати. Так, а ну давай тільки. Не вбити мені всіх моїх героїв. Так, супер. Тепер робимо раз. Робимо 2, робимо 3, 4 і 5. Так, залишилась одна ліана. Ну ок, добиваємо. Все, друзі. П'ятий шот оформляємо. І переходимо до останнього суперника і останньої команди атаки. Так, друзі, останній суперник і суперекспериментальна команда. Навіть не знаю, просто вже немає з чого вибирати. І це останні герої, які в мене залишились. Я просто поміксував інших героїв з іншими. І залишилось те, що маємо. Що можна сказати? Так, тут зараз буде авантюра, ну нічого не поробиш. Залишається, ну, чим є грати, тим і граємо. Добре, вперед, останній бій, і зараз побачимо, як буде. Можливо, намолимось на камінчик. Так, що бачу? Що бачу? Так, головне не поспішати. Тут або треба зелених збирати, або синеньких. Ну добре, давайте перший хід ось такий почнемо. Почнемо. Так, супер. Комбо летить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, просто подивіться. Так, а ну мені ще зелень би видали б, було б супер. Так, а якщо ми зробимо так? Є. Добили. Тепер питання. Кого скопіювати, друзі? Кого скопіювати? Дуже сильно хотілося б добити Фрею. Дуже б. Можна собі, звісно, горобців поставити. Ну, Фрею, мабуть, можемо добити, хоча не впевнений. Ох, не знаю, ці ходи. Один камінчик зараз мені не вистачило. Можна комбо запустити, зараз буде Фрею все це летіти. Або ж поставити собі міньйонів. Давайте поставимо міньйонів і зробимо ось такий хід.
Мінус центр. Єдине погано, зараз мені ману скинуть. Ну нічого. Таке буває. Так. Давайте зараз отак зробимо. Є. Скаді, Скаді, Скаді. Що ти скажеш, Скаді? Добре, давайте. Дивіться, зараз дозаряджаю зелених героїв. Так, у нас другий стак, тому він трошки, трошки попрацює. Так, ну тут однозначно треба зараз Хетепхересу вбивати, ну тому що вона дуже-дуже жорсткий хілер. Якщо вона зараз полікує, ну це буде дуже непереливки. Але ж є проблема, я можу просто не добити. Ну я ризикну в будь-якому випадку. Капець, скільки тебе залишилось? Ви що, знущаєтесь? Тоді робимо ось так, все, варіантів більш не бачу. Розумієте, да, зараз яка ситуація патова? Тобто герою залишилось 101 одиниця здоров'я. І я нічого не можу зробити. Вона в будь-якому випадку зараз полікує, тому тут тільки ризикувати на те, що зараз якийсь шальний камінчик вилетить. Ні, він не вилітає. Так, окей. Ми лікуємось однозначно. Так, тепер треба перечекати ульту. Головне, щоб нікого не вбили. Так, знову лікуємось. Друзі, все йде до того, що ми зараз зробимо 6 шотів. Просто все йде до цього. Так, зараз працює бойова рівність. І будемо вбивати правий фланг. Так. Так, давайте зараз зробимо ось так. Скопіюємо Грейс. Є. Ну і, звісно, добиваємо. Так, друзі. Перемога все ближче і ближче. Залишається трошки. Зовсім трошечки. Так, давайте зараз Скаді пройдемось. Можливо, вона доб'є. Є, супер. Ну що, можете вітати мене з перемогою із 6 шотами. Надіюсь, що ми цю війну точно дожмемо. Ну, ви бачили, суперник не досить потужний, тому тут треба однозначно перемагати. Але ж буває всякі ситуації, все залежить від поля, і буває, що поле просто вас карає. Ну, в нашому випадку у нас все вийшло, хоча і галявини були такі собі початкові. Ну нічого. Не забуваємо підписуватись на канал, пишіть у коментах ваше враження, або як ви відіграли на цьому режимі на сьогоднішній війні. На цьому дякую за перегляд, всім гарного настрою, чудових галявин і всім пока, друзі!